І так, сьогодні ми з вами розбираємо виконання практичної роботи "Годинник". Я покажу деякі основні елементи в цій роботі, які вам необхідно виконати. І так, перше, ви можете читати основні дії, вони тут у вас в більшості розписані, але деякі пунктики меню можуть відрізнятися від тих, які є у вашій версії CorelDraw. Тому я основні елементи продублюю. І так, перше ми малюємо з вами годинник. Для малювання годинника нам потрібно намалювати рівне коло. Коли ми з вами малюємо еліпс, еліпс, як ви бачите, у нас може бути будь-який. Звичайно ж, ми можемо в даному ось тут розділі виставляти такі розміри, щоб він у нас точно був відповідного чину. Але якщо у нас немає такої можливості, то при малюванні еліпса ми просто на клавіатурі затискаємо клавішу Ctrl. І тоді дивіться, без цієї клавіші у мене малюється еліпс, як тільки я натиснула Ctrl, я малюю лише коло. І так намалювали перше коло. Далі нам потрібно намалювати дві ніжки для нашого годинника. Ми можемо це робити декількома способами. Намалювали ніжку, повернули її на відповідний кут, перемістили нашу мишку до нашого годинника. І щоб у нас аналогічна була дія, ми робимо Ctrl-C на клавіатурі, потім натискуємо Ctrl-V. Нагадую, при використанні клавіш Ctrl-C, Ctrl-V фігури одна на одну накладуються, нам потрібно просто другу фігуру відтягнути. Повернемо її теж на приблизно такий же кут і доставимо до нашого годинника. Як нам об'єднати ці фігури? Є декілька способів, покажу обидва. Перший спосіб, мені здається, простий, це виділити знизу всі фігури і ось просто ось тут натиснути кнопочку "Об'єднати". Але може бути така дія, що оце віконечко, яке виконує об'єднання, панелька це інструментів, на вашому редакторі не встановлена. Тоді можна зробити через меню. Для цього ми натискуємо нашу основну фігуру, після цього натискаємо на клавіатурі клавішу Shift, не відпускаючи клавішу Shift, натискуємо велику фігуру, тобто фігуру, з якої об'єднуємо. І далі, не відпускаючи ці клавіші, ми з вами переходимо в пунктик меню "Об'єкт", "Формування", і ось тут у нас є слияние. Цей розділ є завжди. Ну, давайте повторимо дію. Клацнули ніжку, затиснули Shift, клацнули велику фігуру, повторили об'єкт, формування, слияние. Ну, таким чином ми з вами можемо зробити двома способами. Далі робимо кришечку. Для кришечки ми з вами вибираємо стандартні фігури, вони у нас знаходяться ось тут, де у нас під колом багатокутник. Вибираємо стандартні фігури. В стандартних фігурах ми можемо з вами вибрати елемент дуги. Намалювали дугу, Далі домальовуємо над дугою дзвіночок. Ну і я роблю просте об'єднання, обидві фігури виділила і просто їх об'єднала. І опустила на мій годинник. Далі домальовую циферблат. Знову ж затиснула клавішу Ctrl для того, щоб у мене була правильна фігура, правильне коло. Ну і розташовую таким чином, як мені потрібно в моїй роботі. Далі ми можемо з вами розфарбувати всі ці дії. Ну, там треба подивитися, там є вимоги, наприклад, ось оця повинна бути більш товста лінія, якимось кольором зроблений у нас всередині годинничок. Тобто тут уже ви берете і вже налаштовуєте так, як вам потрібно, в залежності від того. До кольора ви можете в годиннику вибирати будь-які. Після того, як ви зробили всі основні дії для нашого годинника, так, попідписували всі дії, там далі в практичній роботі вам потрібно буде зробити розфарбування якимось нестандартним кольором. Нагадую, для розфарбування нестандартним кольором ви берете пунктик інтерактивних заливок, ось де він тут у вас внизу, да? При натисненні на ці інтерактивні заливки у вас тут є багато розділів, ви можете вибрати якісь або кольорові, або якийсь тут свого типу заливку, тобто в залежності від того, що, як ви бачите свій годинник, ви в такому вигляді його і використовуєте. Ідемо далі. Наступною дією у нас в нашій практичній роботі є додавання стрілочок. Тут повністю вам по діям показано, як їх, ці стрілочки намалювати. Ви бачите прямокутничок намальований, зверху домальований трикутничок, потім вони об'єднані в стрілочку. Ці дві стрілочки копіюються, домальовується ще коло, і знову ж таки коло об'єднується, щоб така стрілочка була з закругленням. Будь ласка, ви коли робитимете роботу, дуже уважно подивіться, щоб стрілочки були зроблені правильно з закругленням, щоб потім не загубити на цьому бали. Друга частинка нашої роботи – це додати до нашого малюнка текст афоризму про час на основі траєкторії. Давайте з вами подивимося, як це потрібно зробити. Для цього ми з вами візьмемо якийсь афоризм про час, скопіюємо його, додамо в нашу роботу. Ось ми його додали. І далі на основі елемента свободна форма малюємо траєкторію. Наприклад, ось така траєкторія. Ні, давайте зробимо її краще на малюнку. Ось так.
Щось вона якось так вниз у нас піде, ця траєкторія. Далі ми вибираємо з вами текст. Вибираємо пунктик меню текст, текст вдоль путі. У мене змінилася мишка, як ви бачите. При підведенні мишки до моєї траєкторії, як ви бачите, в мене вже текст появляється на безпосередньо моїй траєкторії. Якось змінений. Після того, як ми з вами вибрали текст, ми можемо, в принципі, з ним гратися, з нашим текстом, да? Тобто виконувати якісь дії для нашого тексту. Ми можемо його кольоровим зробити, ми можемо ось тут збільшувати, зменшувати розмір, але оця лінія нам заважає. Для того, щоб прибрати цю лінію, подивіться, ось у мене текст, бачите, він ось у мене завершується, а траєкторія у мене трошки довша. Мені потрібно класнути мишкою на кінець моєї траєкторії, і над палітрою є ось така лінія. Уважно, будь ласка, на цю лінію потрібно натиснути правою кнопочкою мишки. Після цього у вас траєкторія зникне і лишиться лише текст. Ну, в вашій практичній роботі вам потрібно зробити малюнок, це ваш годинник на 14,1 з повним розфарбуванням. Далі вам потрібно зробити афоризм про час на основі траєкторії, в нижньому куточку підписати автора роботи та групу, а також додати творчі елементи, фони, розпилювачі і власні малюнки. Ну, ось давайте подивимося роботу приблизно за такими вимогами. Як ви бачите, ось у нас годинничок, він у нас повністю розфарбований. Якщо ви дивилися ось оці квіточки, які ви бачите, це розпилювач, на основі якого зроблено оформлення, повернутий текст в правильній позиції, додані всі елементи, правильно зроблені стрілочки, зафарбування йде внутрі. Далі у роботі зроблено правильно за траєкторією текст і плюс додані власні елементи оформлення, вікно, стол, якісь штори хвилясті і так далі. Внизу написаний автор роботи. Ну, ось таким чином ви можете виконувати дану роботу на оцінку. Будь ласка, працюйте.